Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розводять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо ташки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і в колоні ну, у нас є чат спільний водієві. Там значить написано, що когось з наших зупинила поліція. Я Думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо праці штурпуватися, ну нема атвіта нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, не розуміємо, що на автобані дивіться, тут ж тут ж немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони, а погнав який-то тіп, став спереді, зупинив їх таксівою. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву. і почався прикол, типа Ой, у нас тут закінчився дізін чи бензин. чи ви не можете щось прийти нам а... топліво привезти? оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися, кажуть, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сюди. кажіть, да-да, самі уїжджайте від них. Значить, а, а, золота предлагали їм кажуть, ми от вам золота, ви нам щось -та, бензино, такий прикол начався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, вспіли. Ми чуть-чуть як -чуть них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представницький хвостом. Ну, як побачив, що ми підійшли до машини, там кучкою, він сразу по газамі уїхав з заправки. То, що було далі, то це ж тільки початок. Понимаєте? Дай бензин, на тобі золото. А що по там, який там розвод, да? і молоді пацани за рулем, ми ж на британських номерах їдемо. от який прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, у мене дуже, -дуже багато підписників знімали. Ніколи, коли вас хтось зупиняє на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Uh, все, бережіть себе у такі моменти. О, таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.